Любі мої діти, зараз ми будемо працювати у зошиті. Відкриваємо сторінку 1. Тема нашого заняття «Я і моя сім'я». Хочу нагадати вам, при роботі у зошиті потрібно тримати рівно спину. Олівець утримується трьома підігнутими пальцями – великим, середнім і вказівним. Олівець розташовується на середньому пальці, вказівний і великий пальці підтримують його відповідно праворуч і ліворуч. Олівець не треба сильно стискати. У першому завданні потрібно перетворити відбитки руки на півника та й метелика. У другому завданні намалювати будиночок. У третьому завданні розфарбувати і намалювати намисто для мами її улюбленими кольорами. Отже, починайте працювати.